Сьогодні в програмі: реформа медицини та продовження децентралізації. У Києві відбулася Рада регіонального розвитку. Сміттєва криза. Чи оголосять у Львові надзвичайний стан? Оперний з новим керівником. Очільника театру представив профільний міністр. Ви дивитесь новини. Підсумовуємо день. Мої вітання. Президент України Петро Порошенко виступив зі зверненням з нагоди сторіччя подій Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Нагадаю, поштовхом до Української революції стала лютнева революція в Російській імперії. В Україні утворилася, утворився альтернативний центр влади – Українська Центральна Рада. Її керівником став Михайло Грушевський. Однак тоді, сто років тому, державну незалежність Україна втримати не змогла, оскільки етнічні землі були розділені між кількома державами. Петро Порошенко у своєму зверненні, зокрема, зазначив, головне, що не дало тоді постати українській незалежній державі, це брак внутрішньої єдності та політичні чвари.
Сьогодні, як і сто років тому, Україна захищає свою незалежність від російського агресора. І в цій війні слід пам'ятати, до чого приводить розбрат, і не допустити до тих трагічних прорахунків, які прирекли на невдачу нашу революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років. Головним з них були внутрішні незгоди в умовах зовнішньої агресії. І пам'ятаємо, як Отче наш. Тільки коли ми єдині, нас не здолати. Пам'ятаємо мудрість древніх. Мужність творить перемогу. Єдність творить непереможених. Пам'ятаємо і українську пісню-молитву. В єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Слава Україні!
Цього року розпочне діяти реформа системи охорони здоров'я. Вже з першого квітня українці, які хворі на серцево-судинні захворювання, цукровий діабет та бронхіальну астму, будуть отримувати ліки безкоштовно. Про це сьогодні розповів прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на засіданні Ради регіонального розвитку. За його словами, такі зміни в системі охорони здоров'я серед населення є непопулярні сьогодні, проте вони мають забезпечити результат, який позначиться на тому, що українці будуть менше хворіти і жити довше, зазначив прем'єр. Також голова уряду наголосив, що в Україні потрібно продовжувати реформу децентралізації влади. Прем'єр закликав місцеву владу забезпечити підтримку реформи на місцях, аби покращити економічний розвиток та якість життя людей.
Там, де є мер, який є господарником і відданий справі, там є успіх. Там проблеми не накопичуються, а вирішуються. Там є середньострокове планування, там є результат. Там, де у нас є слабкі мери, там є хаос і бардак. І тут, відповідно, мають нести відповідальність такі мери перед своїми виборцями. Але те, що умова сьогодні створена, це є очевидний факт.
До слова, сьогодні на засіданні Ради регіонального розвитку працювала і делегація із Львівщини. Про важливі питання щодо розвитку області, які обговорили в Києві, нам телефоном розповіла наша Ольга Тимуляк. Далі пряма мова.
В Києві завершилось п'яте засідання Ради регіонального розвитку. Його очолив президент України Петро Порошенко. Тут були присутні міністри, а ще представники місцевих органів самоврядування. На засіданні обговорювали тему децентралізації і, власне, як в її межах змінити усі сфери життєдіяльності в регіонах. Як зазначили міністри, власне, реформа децентралізації і сприятиме тому, що усі сфери життя змінюватимуться швидше. За словами міністрів, реформа медична система зміниться вже повністю до дві тисячі двадцятого року, а, до прикладу, реформа освіти кардинально новою стане вже наступного року. Окрім того, за словами президента, економічний розвиток регіонів можливий за сприяння міжнародних фінансових установ, таких як Європейського банку реконструкції та розвитку та Європейського інвестиційного банку. Отож, на засіданні були присутні представники цих установ. Вони, власне, ділилися з представниками місцевого самоврядування, які проекти фінансують найперше, і закликали їх активніше співпрацювати з ними.
Нагадаю, це була Оля Тимуляк. Вона сьогодні працювала в Києві на Раді регіонального розвитку. Більше про основні питання та рішення розповість вже завтра у наших випусках, тож не пропустіть. Майже десяток вихованців дитсадка на Львівщині потрапили в інфекційну лікарню. Усім діткам поставили діагноз «гостра кишкова інфекція». Першого потерпілого, ще що ходив у дитсадок «Казковий світ» у зимній воді, госпіталізували ще сімнадцятого березня. Як розповідають медики, у дитини була підвищена температура, блювота, пронос та загальна слабкість. Згодом до лікарні госпіталізували ще шістьох вихованців із цього садка. Усім їм поставили діагноз «гостра кишкова інфекція». Ще двоє діток із схожими симптомами перебувають у Пустомитівській центральній районній лікарні. Що стало причиною захворювання дітей, наразі невідомо. У садку працюють працівники санітарної служби.
Вже відомо, що в матеріалі від трьох діток виявлено ротавірус. Ротавірус – це такий збудник, який передається, як і люба кишкова інфекція, через руки, через харчові продукти, через воду. Сказати зараз, який саме фактор послужив інфікуванню в даному випадку, поки що ми не можемо, працює Держсанепідслужба. Але всі дітки отримують лікування, стан їх покращується, ну, тобто динаміка абсолютно позитивна.
Куди не подивись, там сміття. Сага про європейське місто і зовсім не європейські сміттєві вулиці продовжується. Більше того, відходи, їх вивіз та походження починають набирати неабиякого розголосу та масштабів. Наразі в місті переповнена третина майданчиків. Екологічна загроза нависла як хмара і над освітніми та медичними закладами. А ще у планах оптимізація місць, які найбільше пропагують непотріб – ринки, підприємства та господарства. У ратуші заявили, якщо ситуація зі сміттям у Львові не поліпшиться і не будуть надані майданчики для його вивезення, то міська влада не виключає введення надзвичайного стану. Однак це вирішуватимуть на рівні держави.
Сміттєва блокада. Впродовж двох тижнів перевізники вивозять зі Львова лише близько двохсот п'ятдесяти тисяч тонн сміття щоденно. При тому, що містяни продукують удвічі більше, а решта, наголошують фахівці, накопичується.
Буде наданий доступ до полігонів, будуть підписані договори з перевізниками, значить, будемо зменшувати це накопичення. Якщо ситуація буде продовжуватись такою, як є зараз, що практично нема куди возити, мені важко прогнозувати ситуацію. Якщо комісія з надзвичайної ситуації міста Львова буде, дасть таку оцінку, що треба вводити надзвичайний стан в місті Львові, вона має звернутися до надзвичайної комісії О Д А, ті мають звернутися до надзвичайної комісії держави, і це вже повноваження надзвичайної комісії держави в якомусь місті вводити надзвичайний стан.
Наразі спеціальні комісії розробляють стратегію, як зменшити кількість відходів на вулицях міста. У планах оптимізація господарських ринків, контроль великих підприємств та спеціальний режим на в'їздах до Львова.
Якщо надзвичайної комісії вищого рівня буде прийнято рішення в зв'язку з погіршенням екологічної ситуації в місті Львові вчиняти будь-які дії там по обмеженню чогось, в тому числі якогось там накопичення сміття на ринках продовольчих, тоді це можливо за рішенням надзвичайної комісії. Але ну, мова йде про те, що приймати не просто ну, закрити ринки, да? Тобто, я ще раз підкреслю, мова йде про те, що вчиняти будь-які дії.
Однак такі перспективи підприємців не тішать, а на ринках так взагалі навіть і думати про це не хочуть. Кажуть, свою позицію готові відстоювати, а сміття з території базару вивозять справно, адже мають угоди з перевізниками.
Раз в три дні, раз на тиждень бувало, що вивозять сміття, але в нас проблем зі сміттям немає. В нас є свої сміттєві баки, які ми так трамбуємо то сміття. Ну, ми, звичайно, проти цього, щоб закривати ринки чи обмежувати роботу ринків, тому що ми зацікавлені, щоб ринок працював, щоб люди мали роботу. І так в нас безробіття зашкалює.
Та окрім ринків та підприємств, у чиновників болить голова за навчальні заклади. Там теж переповнені баки, і це насамперед антисанітарія, запах, гризуни та комахи. Наразі у сміттєвій пастці перебуває кілька десятків шкіл та дитячих садочків.
Найгірша ситуація з вивозом сміття – це є у навчальних закладах Франківського району.
дев'ятнадцять майданчиків є перезавантажені. Е, У Шевченківському і Залізничному району, районах е, по тринадцять навчальних закладів в одному і тринадцять навчальних закладів в іншому також є перезавантаженими. В цілому це двадцять дев'ять шкіл і тридцять дошкільних навчальних закладів.
Відтак, у разі потепління ситуація може різко погіршитись, тому щоб не наражати на небезпеку здоров'я учнів, вчителів та вихователів, навчальні заклади можуть піти на вимушені канікули, анонсують у ратуші. Аналогічна ситуація складається і в закладах охорони здоров'я, де сміття не вивозять два-три тижні. Віталій Гамадин, Тарас Фомін. Новини.
Чому перевізники відмовляються возити пільговиків? Хто очолив Львівський оперний театр та про новини спорту? Це, з-поміж іншого, у наступній частині випуску. У Львові вже цього тижня розпочинається ремонтна кампанія з капітального та поточного ремонту доріг. Нагадаю, з кінця лютого триває ямковий ремонт, та вже з настанням потепління влада обіцяє проводити роботи на центральних вулицях міста.
Уже днями на ремонтні роботи закриють вулицю Личаківську. Загалом реконструкція триватиме близько восьми місяців і коштуватиме близько шість мільйонів євро.
По вулиці Личаківській ми плануємо провести повну капітальну реконструкцію і самого дорожнього покриття, і трава, колій заміну, контактної мережі. І, звісно, що виконати саме основне – це виконати ремонт комунікацій.
Личаківською зараз курсують десять маршрутів, один з них нічний. За словами виконуючого обов'язки начальника управління транспорту Львівської міськради, увесь громадський транспорт на час ремонту піде по вулиці Некрасова в обидві сторони, а приватний транспорт курсуватиме по вулицях Рєпіна, Сагайдачного та Круп'ярській також в обидва боки.
Також схема об'їзду погоджена з відділом поліції Львівської області. І будуть також основні знаки по Некрасова три три чотири зупинка заборонена для зручності курсування громадського транспорту. Транспорт курсував безперебійно і безпечно.
Цього року також мають розпочати реконструювати площу Двірцеву та вулицю Чернівецьку, котра веде до головного вокзалу міста. Найближчим часом буде розроблена документація по ремонту двох великих вулиць – Бандери та Шевченка.
Звичайно, що по перехідних об'єктах остаточне прийняття в експлуатацію, підписання остаточних актів супроводжується виїздом на місце, на місце відповідної комісії, так, і перевірка і протокольне рішення даної комісії, плюс ці спостереження за цими роботами здійснює технагляд, сертифікований технагляд, з яким укладено договір. Тому, звичайно, що у встановленому порядку весь необхідний контроль за якістю виконання буде проведений.
На виконання робіт з ремонту доріг, тротуарів, громадських просторів, будівництва велосипедних доріжок у бюджеті розвитку Львова на дві тисячі сімнадцятий рік передбачено понад п'ятсот мільйонів гривень. Оксана Шеврюк, Тарас Фомін. Новини.
З квітня майже всі категорії пільговиків платитимуть повну вартість за проїзд. Нововведення працюватиме на приміських та міжміських маршрутах в межах Львівщини. Обґрунтовують таке рішення недостатнім фінансуванням. За один рейс водії перевозять в середньому десять пільговиків, за яких компенсації ніхто не оплачує, бідкаються перевізники. Докладніше далі Марта Янко.
Скористатися пільгами на міжміські та приміські перевезення з другого квітня можуть лише учасники бойових дій та інваліди першої групи. Решта платитимуть повну вартість проїзду.
Сьогодні немає, напевно, жодної іншої галузі е, господарства в країні, де стільки би пільгових категорій, така би кількість населення мало право на пільги. Адже сьогодні ми вже про це говорили, сімсот тринадцять, ця цифра була на минулий рік, сімсот тринадцять тисяч мешканців Львівської області користуються правом пільгового проїзду. Тобто безопла-, ми кажемо пільгового, безоплатного фактично проїзду.
Галина – пенсіонерка і часто користується приміським транспортом. Жінка нарікає, що не може сплачувати за проїзд у повному розмірі, адже пенсії ледь вистачає на життя.
Хай піднімають пенсію тоді. А що, за як я маю тисячу триста пенсії, то я що, проживу? Я ж не проживу тоді, ще і, і платити за все.
Це автостанція «Північна». Вона є початковою зупинкою десятків автобусних напрямків. Пані Катерина працює касиром. Жінка розповідає, що за день через її касу проходить близько чотирьохсот пільговиків. Оформлення квитка для таких категорій населення займає значно більше часу.
Ми кожне посвідчення перевіряємо, чи воно є дійсне, чи це не є копія, бо копія має бути нотаріально завірена. То у нас це також забирає час.
У водіїв стосовно таких нововведень думки різняться. Здебільшого всі задоволені, адже часто у салоні багато пільгових пасажирів і рейс виходить нерентабельним.
А то може лишатися, остальне зняти, то все. Тяжко, не виходимо, соляра дорога, все дороге.
Мені все одно. Є пільгові, нема пільгових, всіх треба возити.
Та не лише обмежити кількість пільговиків хочуть перевізники. Вихід із ситуації вбачають у виплаті державою адресної грошової допомоги. За підрахунками перевізників, за пілотним проектом держава мала би надати пільговикам шістсот мільйонів гривень на безкоштовний проїзд. Марта Янко, Анатолій Лопатченко. Новини.
У Львові презентували архіви ОУН, які пролежали в землі більше шістдесяти, вісімдесят, шістдесяти років. Унікальні знахідки походять із території Львівської та Тернопільської областей. Серед них багато раніше невідомої інформації про діяльність підпілля ОУН на території Хмельниччини. Архівні документи були заховані у бідоні. На нього випадково натрапив мешканець Тернопільщини. Здебільшого серед знахідок є документи Служби безпеки ОУН, некрологи, протоколи допитів, шкільні матеріали, інформаційні листівки тощо. Більшість документів датуються тисяча дев'ятсот сорок п'ятим — сорок дев'ятим роками. Зараз над знахідкою працюють архівісти та реставратори. Згодом їх відсканують, опишуть та викладуть у вільний доступ в електронному архіві визвольного руху.
Останнім часом доволі часто ми знаходимо такі знахідки, верніше, нам їх передають. Я вважаю, що це пов'язано з рівнем свідомості, зацікавленням історією громадян, які розуміють, усвідомлюють, наскільки важливо цю всю інформацію зберегти для майбутніх поколінь, зробити її доступною.
Наступний рік може стати роком відновлення культурних пам'яток, але для цього потрібно скласти кошторис як для України загалом, так і для кожного міста окремо. Про це сьогодні під час візиту до Львова повідомив міністр культури України Євген Нищук. Очільник міністерства також представив нового керівника Львівської опери та відвідав кілька виставок. Деталі далі.
В оперному театрі новий наставник. Упродовж наступних п'яти років Василь Вовкун планує поставити на сцені театру дванадцять нових творів, адже наразі майже всі оперні театри України виконують одні й ті самі постановки.
До сьогодні, якщо ви візьмете всі репертуари українських театрів, українською оперою чи балетом вони представлені трьома-чотирма назвами. Це Наталка Полтавка в більшості, Запорожець за Дунаєм, Тарас Бульба.
Дзеркальний зал стане другою малою сценою Львівської опери вже у цьому театральному сезоні. Тут буде свій творчий керівник, і під нього випускатимуть окрему афішу.
Закумульовані е, гроші, які будуть від е, прибутку з квитків і всього іншого, треба витрачати в якість хороші, е, змістовні нові постановки, тому що Міністерство культури не має права давати на нові постановки за постановою.
Новий гендиректор зазначив, що театр буде дотримуватись класичного стилю постановки творів, утім і від модерну повністю відмовлятися не будуть. У планах зробити інформацію щодо театру більш доступною, до постановок будуть залучати молодь. Також у Львові планують відновити міжнародний конкурс оперних співаків імені Соломії Крушельницької, який згодом має пройти у оперний фестиваль.
Це не лише є візитівка Львова чи Львівщини чи України, а це також це є той духовний і мистецький потенціал, який збагачує нашу країну.
В межах свого візиту міністр культури відвідав виставку «Скарби Підгорецького замку». На ній презентували майже сто унікальних експонатів. Завдяки таким виставкам львівські митці хочуть зберегти культурну спадщину Львівської області. Олена Данило, Любов Янас та Назар Потуляк. Новини.
Легкій промисловості зелене світло. двадцять другого березня у Львові обиратимуть кращі уніформи, які шили студенти. На конкурсі учасники представлятимуть сучасні швейні колекції для готелів та ресторанів. Оцінюватиме їх компетентне журі та представники бізнесу, які зможуть одразу замовити комплекти одягу для своїх закладів. Головна мета щорічного конкурсу – наблизити галузь профтехосвіти до потреб роботодавців.
Цінності, які би ми, ми бачили, це насправді прозорий ринок, це публічний реєстр виробників, це <clears throat> чесне правила поведінки на ринку, рівні конкурентні умови. Тобто ми всі розуміємо, що, на жаль, в нашій галузі майже вісімдесят відсотків знаходиться в тіні. Ми розуміємо, що для того, щоб популяризувати, піднімати рівень профтехосвіти, треба пов'язувати з дизайнерами, які знаходяться в тренді, в моді.
У Львові відбудеться перший благочинний бал. Його заплановано у Всесвітній день людини з синдромом Дауна. Мета цієї акції – привернути увагу до проблем неповносправних дітей. Під час балу проводитимуть збір коштів на потреби навчально-реабілітаційного центру «Гармонія» у Бориславі. Там навчаються, проживають та лікуються дев'яносто вісім дітей з різними порушеннями опорно-рухового апарату. Виручені кошти спрямують на закупівлю потрібного обладнання.
Сама програма, вона буде насичена так мистецько-інтелектуально, будуть різноманітні конкурси, квести, аукціони, розважальна програма, танці, ну, відповідний такий мистецький сценарій.
У нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Свіжу порцію новин читайте на нашому інтернет-порталі. За мить не пропустіть найосновніше зі світу спорту. Беріть якнайбільше корисного від кожного прожитого дня та бережіть себе. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Новини спорту в ефірі на Т Р К Львів. Вітаю вас. Арсенал нагород. Львів'яни тріумфують на етапі Кубка світу з фехтування на візках. Змагання відбулися в Італії. Наталія Морквич виборола золоту та бронзову нагороду. Антон Дацько теж посів перше місце в індивідуальному турнірі і виборов бронзу у командних змаганнях. Не відстав від своїх товаришів і Андрій Демчук. В його активі друге місце в індивідуальному турнірі і бронза у командних змаганнях. Загалом українська збірна фехтувальників-паралімпійців здобула одинадцять нагород, чотири золота, срібло і шість бронзових нагород. А у травні до Львова приїдуть дзюдоїсти зі всієї держави. Тут відбудеться чемпіонат України серед спортсменів чотирнадцяти-шістнадцяти років. Про організацію турніру дізнавались наші журналісти.
У Львові обрали президію обласної федерації дзюдо. У неї ввійшло десять представників спортивної спільноти області.
В цю президію війшли досвідчені тренери, в цю президію війшли чемпіони Європи по дзюдо, в цю президію війшли і чемпіони світу, які в минулому були, мали величезні досягнення. Тобто вони є, будуть комунікувати з іншими країнами, щоб ми могли проводити тут і міжнародні змагання по дзюдо.
Першим випробуванням нової президії стане чемпіонат України серед спортсменів віком чотирнадцяти-шістнадцяти років, який відбудеться в середині травня.
Для федерації важливо організаційна складова, тобто, щоб всі, хто приїде сюди, це практично двадцять, двадцять дві області України, окремий статус міста Києва, тобто, щоб вони себе відчували затишно, комфортно, щоб були змагальні умови належним чином оформлені. Тобто плануємо провести роботу на п'яти татамі, тобто суддівський корпус буде нараховувати близько сорока суддів.
Чемпіонат України з дзюдо серед спортсменів чотирнадцяти-шістнадцяти років відбудеться у Львові вдруге. Організатори очікують, що на цьогорічні змагання приїде близько восьмисот дзюдоїстів. Також сподіваються на вдалий виступ львів'ян.
По цій віковій, по цій віковій категорії Тобто плануємо, що будуть переможці, будуть призові місця, але півтора місяці часу, тобто і тренерський склад збірної області, власне, по тій віковій групі, вже ну, якби почали цільово працювати з контингентом по підводці на чемпіонат України. Тобто не, ну, не хочемо забігати наперед, але маємо надію, що результат буде пристойний, і Львівщина, окрім хороших організаторських здібностей, покаже ще хороші здібності, як така ковальня спортсменів-дзюдоїстів.
Спортсмени, які найкраще виступлять на чемпіонаті України, виборють право брати участь у чемпіонаті Європи.
Хочу запросити всіх львів'ян на чемпіонат України по дзюдо, який відкриття буде відбуватися чотирнадцятого травня о тринадцятій годині на велотреку СКА.
Львівські Карпати закріпили за собою десяту позицію у турнірній таблиці. У Дніпрі підопічні Олега Дулуба розійшлися нульовим миром з одним з основних конкурентів. Тепер у зелено-білих дванадцять очок, Дніпра і Волині по десять. двадцять шостого березня Карпати зіграють пропущений матч з Олімпіком, де можуть ще поповнити свою скарбничку. Після цього розпочнуться турніри у шістках за медалі та збереження місця у прем'єр-лізі. Що ж, на цьому у мене все на сьогодні. Зустрінемось вже традиційно завтра. Гарного і затишного вам вечора.
Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».